Самісінького початку розуміння важливості підтримувати тих,
Гості з України та світу. Раді вітати вас на третьому світовому форумі українознавчих суботніх та недільних шкіл, спровоковані війною, на які треба знаходити нові.
перед якою постала така лавина викликів, як сьогодні перед Україною. Хто, які вже на небесах створили величезну небесну армію для того, щоб допомогти в організації роботи тих, хто робить велику українську справу.
І друзів, я радий вас вітати на цьому такому важливому форумі. Зараз займаються наші вояки на фронті. Бо, не дай Боже, сюди прийде москаль.
Вельмишановні пані та панове, дорогі міоківці, та сприяє розвитку і поступу української освіти за кордоном. До війни у нас було вісім шкіл суботніх, після війни двадцять одна. Ми бачимо, як зросло. Хто зараз перебуває за межами української землі,
Пригадати, як то було. А це було дуже непросто, дуже важко і непросто було просувати цю ідею.
Пані Винницька, ви однією з перших порушували питання української мови як мови міжнародного спілкування.
Забезпечення прав громадян України на доступ до інформації та послуг державної мови, в тому числі за кордоном. Мови в Україні. Але серед основних завдань закону про забезпечення функціонування української мови як державної, за яке відповідає уряд. Що стосується закордонного українства, це невеликий секрет, що справді сьогодні розробляються різні стратегії, вони надзвичайно важливі. Виконуються ті важливі завдання, які потрібні для Українського інституту, для Національної комісії, про них ми знаємо. З першого вересня зробити все доступне для громадян України на планеті.
Дітей шкільного віку провінції Саскачеван, Канада, та під час наступних наших форумів і конференцій.
Що Україна сильна, І українська мова в сильній позиції.
Більше не знав жодної мови, окрім кримськотатарської. Сьогодні ж в Криму немає жодної україномовної школи, їх потихеньку переводять в режим.
Я з історії культури, те, з чого я починала, одні до того діла докластися. Тут трошки інакше, ніж я собі запланувала говорити.
України. Дякуємо вам. І ще
Господь Бог, мова, батьки, вчителі. Щоб вона там це, та ще й не хочу, щоб вона була така, як російська, та ще й не хочу, щоб вона була така, як польська. Ну, якісь, ну. Коли мені запропонувало видавництво написати історію української мови.
Не тільки на нашому форумі історії, але і взагалі в Україні і за межами України, оскільки викладати українську мову як іноземну.
Я викладаю українську мову. Зараз у мене є два курси, що це є, і ви маєте вже ще одного студента.
Для діток нове джерело ми називаємося і працюємо як суботня школа. Ми мали групу іностранних студентів.
Саме спеціалістів, турецьких громадян з української мови, тому наразі нам зараз неможливо відкрити програму. Наприклад, в Стамбулі немає ще ні одного українськомовного ліцензійного гіда. Так, одружитися, так, поїхати до України.
Такому практичному курсу української мови, щоб вони могли слухати власні лекції.
Ця програма розрахована на чотири місяці.
Про себе не заявити. Тут російська є, десь чують про неї притулу, але української немає. Пішло нам на зустріч законодавство, так, але вони нам сказали таку умову, що треба, щоб було хоча б три сертифікованих викладачі української мови як іноземної.
На початку двадцять третього року ми проводили таке дослідження. Власне, після
Так само іноземцям треба розуміти українську, яку, наприклад, ретранслюють люди з різними акцентами. Тобто це для них подвійне.
Якщо раніше ми мали запит від тих, хто є е, діаспорою, скажімо так, відчуває свій зв'язок з Україною, він хоче вивчити мову.
Камерного оркестру «Віртуози Львова».
Львівська політехніка професора Юрія Бобала.
Вітаю учасників з двадцяти семи країн світу та України. Української мови на всіх рівнях та в усіх навчальних просторах, де плекається українська мова та твориться українське слово.
Організацію та ефективність проведення цієї важливої конференції молодіжними організаціями, культурними колективами, студентськими асоціаціями, професійними.
В студіях світового українства. І дуже дякую за ту роботу, яку ви робите. Для нас велика честь бути партнером у деяких з ваших дій.
Інструменти впливу і взаємодії з урядами відповідних країн, з тим, щоб проект бюджету на двадцять п'ятий рік мав можливість комунікувати напряму з лідерами урядів, країн, наших міжнародних партнерів.
Школи україністики МІОКу «Крок до України» за співпрацю з МІОКом.
Вихованні наступних поколінь української нації, які залишили нам у спадок приклад своєї наполегливої, краєлюбної праці. Гречно вам дякуємо. Та, зокрема, дякуємо Збройним силам України.
Дякую.
Повномасштабного вторгнення Росії в Україну МІОК уже втретє збирає нас, гуртує нас. Лицар Львова працюватиме і сьогодні, і завтра, і післязавтра.
За особистий вагомий внесок та сприяння у підготовці нашого форуму і за багатолітню працю з МІОКом. Дякуємо. Ми завтра продовжуємо.